Він прагне через гумор розказати про серйозне. Вперше у Дніпропетровську у музеї українського живопису представляє свою неординарну творчість відомий київський художник Влад Шерешевський. Його виставка називається «Супер-супер маркет». Отож, ходімо подивимось на мистецький крам. Балерини, мультяшні персонажі та колоритний акордеон, а ще попсово-шансонний треш та дегустація ковбасних виробів. Саме під таким експериментальним соусом у музеї українського живопису презентували творчість іронічного та провокативного столичного художника Владислава Шерешевського. Чебурашка, розкажи, як тобі у цьому супермаркеті?
Замечательно! <laughs> Просто нереально классно. Мне очень нравится.
Ну, мені цікаво і весело.
Я к этому не имею это самое отношение.
Він входить у десятку найуспішніших художників України. У його творчості навдивовижу вдало поєднуються висока художня майстерність, актуальність обраних тем та відмінне почуття гумору. Влад Шерешевський – це високий пафос та незмінний гротеск в одному флаконі.
Своим творчеством хочу просто людей немножко остановить и привить им мысль о том, что есть какие-то ценности вечные.
Супер-супер-маркет Шерешевського представляє майже 150 творів, які були написані протягом останніх 5 років.
Название, конечно, несколько эпатажное, вот, но для того, чтобы как-то взбудоражить публику, да, чтобы они пришли, может быть, с другими какими-то эмоциями такими. Вот мы сейчас посмотрим, что это за супермаркет такой. А тут бац, и хорошая живопись классическая.
В експозиції виставки можна побачити картини з різних тематичних серій та арт-проєктів, таких як «People», «На любителя», «Медіафейс», «День вчителя» тощо.
Каждый зал там, я так понимаю, зритель по-новому открывает художника Шерешевского, да, неожиданно. И мне тоже неожиданно, когда я с одного зала вдруг попадаю в другой, и сам удивляюсь, кто это нарисовал.
Єврібаді, гіркий перець і Гоголь наш. Кожна робота Шерешевського – це провокаційне поєднання дотепного слова або класичної цитати з неординарним художнім рішенням. Усе це викликає у глядача спочатку посмішку, потім культурний шок і, зрештою, розуміння.
Иногда я завлекаю человека в диалог с собой через живопись, иногда через яркий цвет, вот, иногда через какую-то там смешную фразу в этой картине. Вот. Ну, это его хоть как-то может остановить.
В кожній роботі майстер проявляє себе як вдумлива людина, як справжній філософ сьогодення, тому що той гумор, який ми бачимо на цих полотнах, він також, як сам автор зізнається, лише верхівка айсберга. Тут кожний гумор, він пропущений крізь призму сльоз.
Привітати художника з відкриттям персональної виставки завітав столичний десант діячів культури та мистецтва, серед яких відомий художник Матвій Вайсберг та генеральний директор Київського музею російського мистецтва Юрій Вакуленко.
Это человек, ну, на мой взгляд, наверное, некий такой Бабель в живописи. Да? Человек, который из острого анекдота создает целые миры, и они реально существуют.
Стиль – це людина, казав Гьоте. От така людина і такий художник, як Слава, це і є особливість. Він абсолютно унікальний художник.
Виставка Влади Шерешевського «Супер-супер маркет» триватиме у Музеї українського живопису до 27 квітня. Отож, обов'язково завітайте сюди. Вхід безкоштовний.